Щороку одинадцятого вересня церква згадує насильницьку смерть Іоанна Предтечі. За переказами, йому відрубали голову за наказом царя Ірода.
Іоанн Хреститель викривав за аморальний зв'язок Ірода Антипу, одного з політичних очільників того, що ми зараз називаємо Палестиною або Святою Землею, і е, дружину його ж рідного брата Пилипа. Тобто там мав місце такий, скажімо, статевий зв'язок, котрий виходив за межі моралі, да, загальноприйнятої. І, відповідно, Іоанн Хреститель, знаючи про цю ганебну ситуацію, він не мовчав, а закликав Ірода Антипу до покаяння. Так чи інакше, через певний час Іоанн Хреститель був страчений через відсічення голови.
Іоанну Хрестителю моляться про позбавлення від головного болю. Молитва цьому святому вважається найсильнішою. І хоча ця дата не належить до дванадцяти свят, у цей день прийнято дотримуватись дуже суворого посту. Не можна вживати м'ясо, яйця, молочні продукти та рибу. Бажано відвідати церкву.
Це і день, котрий нам нагадує про те, що говоріння правди – це те, що повинно вирізняти християнина і справді віруючу людину з-поміж решти представників роду людського. Незважаючи на загрози якісь, незважаючи на погрози чи ще якісь складнощі, котрі можуть спіткати людину в результаті її чесності, не повинні зупиняти і затуляти уста християнину. Ми тут повинні завжди давати адекватну оцінку моральну всім тим явищам, котрі нас оточують, соціальним, політичним, будь-яким.
Щодо народних прикмет, то наші предки казали так: як чути грім, то має бути тривала й тепла осінь, ранній відліт журавлів на ранню весну. Журавлі на південь полетіли, рання зима буде. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.